Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою Я поговорив з Богом. <laughs> Ігрушка, е, якщо коротко про дайвера, е, ми будемо глядати якогось другого дайвера, який десь заблукав, нажимаємо старт, на жаль, української мови немає. Сенса, що із сенсу, прям біда, почекай, sensitivity, вот так вот. Е, W A S D move, space go up, shift go down, F flashlight, е, R mouse button interact, права кнопка, права кнопка миші взаємодіяти, E diving pad, escape options, окей, давай back. Вот, уже намного чувствительність поліпша. Добренько, погнали. Е, в общем, чекай, на shift вниз. Е, хорорьок, ігрушка. Взагалі нічого про неї не знаю, лише то, що я назвав. Будемо спускатися вниз. М, і подивимося, що до чого. Нам буде треба від, відновлювати якісь бляха труби, якийсь газ, десь спускатися на низ, щось то. Я поговорив з Богом. Не знаю, не бачив я ні одного скрімера, так що лякатися з тобою ми будемо разом. F, фонарик, стоп. А де- мені треба фонарик, там, блядь, темно. Почекай. Ну, спускайся вниз. Добре, що немає уровня кислороду. Дай мені фонарик, пес. Тут страшно, йом. Фу, як ублюдсько. F flashlight, окей. Добре. Я сподіваюся, якась там єбака не вискочить, не вкусить мене за п'ятку і прям буде все дуже добре. Але, не знаю, побачимо. Спускаємося так вниз. Е, всім, кому страшно, всім, кому бляха-муха неприятно на то дивити, я з вами, мені теж на то неприятно дивити. Е, тому що, от, знаєш, є такі моменти в іграх, коли пропадають текстурки, все, мені п'ятки мерзнуть, мені п'ятки терпнуть, коліна вивертаються в другий бік і все. От, наприклад, е, є десь такий случай, от чисто, залагало, ти десь провалився. Опа. Ти хто? Добрий день. Інтерактив. New log entry added. Окей, щось там, коротше, добавило, якийсь до нового журналу добавлено, окей, будемо інтерактивістом. Е, чимось ігрушка напоминає Желізної легкої. Якщо ти не дивився, на жаль, його в мене немає. Ну, та ігрушка в один період часу була дуже сильно популярна. Дуже сильно популярна. Е, Желізної легкої, от то вона, знаєш, такі ігри зазвичай все дуже. Чекай, у мене вебка поїхала. Вот так. <laughs> Вот так супер. Е, такі вебка за... вебка. Такі ігри зазвичай є дуже круті, дуже популярні, того що е, в більшості случаїв ти додумовуєш сам. От, наприклад, як «П'ять ночей з Фредді. Да. Е, от особливо перша часть, то прям, прям блять, тої бульбашка обсикатися може. В той період часу, коли вона вийшла, вона прям зробила лютий фурор того, що ти не видів, як вони передвигаються, ти не видів, як вони ходять, ти собі додумував більшість. І, знаєш, десь я вичитав був таку фразу, от я був проходив ще давно, як малий, був проходив Ігрушку текстову. Не пам'ятаю, «Пандемія», здається, «Дорога додому» називалася. В плеймаркеті вона була дуже крута. То, <laughs> напевно, одна з книжок, яку я прочитав. Одна із, кроме букварика. Букварик я не дочитав, у мене після А Б В Г букв далі немає. Е, то там було сказано, немає відеокарти мощнішої, як твоя уява. М-да. І тому, знаєш, багато ігор на тому акцентують і паразирують, що ти додумовуєш усе сам. Я от подивився е, на записі, якось раніше то не було так видно, але от е, якось треба зробити так, щоб ноут стояв у мене от на такому рівні очей, щоб так було. Е, того мені ще буде треба докупити клаву. <laughs> Якщо чесно, що за їбака? Ти хто? Якщо чесно, я вже стільки бабок в то вбухав, щоб от так приблизно все виглядало. І все рівно треба ще дуже і дуже до хрена купити. В частності, хоча б якийсь ігровий стілець. Того, що я от сиджу на такій спинці, я не знаю, ти побачиш, ні, от, от, от то є простий стілець. Е, звич... Бля. Прикинь, я думав, хтось мені світло виключив, то я сам виключив світло. Ти хто? Фу. Ой, як ублюдсько. Пішли поплили, подивимося, що тут є. Тут ще якась станція водонапорна, можемо з тим interact? Пішли подивимося. Можна з тим якось interact? Опа, сюди. Добре. І? От прям чувствую, я чувствую, як та музяка наганяє, як то все, фу, прям ублюдство. Ми ще щось, коротше, відремонтували, щось ще зробили. Кого? Генератор потрібно активувати. Де я тобі, блядь, знайду генератор? Нам, походу, буде треба повернутися назад. М-м, щоб, ну, там є ще спуск вниз. То, скоріше за все, нам буде треба ще знайти генератор. Хто, бляха, так генератор низько ставить? Ну, от серйозно. Ой, вниз. Е, ну, от серйозно, є якісь важливі е, речі, і бляха в будь-якому хорорі запхати їх в саму гузицю, в саму дупу світу, щоб ти їх ніколи в житті не знайшов. Пішли подивимося, де є наш генератор? Де генератор? Алло? Добре. Що, мені треба наверх сплити, да? Чекай, я тут якусь ібаку її. Ні, пішли наверх, пішли подивимося наверх. От серйозно, в будь-якому хорорі тобі треба пройти п'ятсот мільйонів закоулків, п'ятсот мільйонів якоїсь херні. Е, почекай, на Tab. Да, на Tab нет. Е, R mouse, Escape Options, E Driving Pad. Окей, go back. Ой, continue. Е, E. Ага, у нас тут є замітка. Е, тут є завдання, тут є level, якийсь level control, ясно, gate. Е, якщо все добре, е, перш ніж ці ворота контролюються якоюсь силою, це коріння виглядає як Speared into control board. I hope it's still working. Коротше, він щось каже, що от ті коріння якось з, з тим зв'язані. А, окей. Нажимаємо Return. Та ігрушка, кстати, не в Стімі.
Де моя мишка? Алло, вот. У мене є ти хто? Угу, у мене тут ще якийсь інвентар є, аптечка, пустий слот, фонарик і... Якась та херня. Окей. Добре, все, верни мене назад. Погнали. Все, я поняв. Генератор needs to be activated. Добре, генератор потрібно активувати. Я не знаю, подивимося ще по коріннях, що є. От там щось писало з корінням зв'язано. Де я його повинен активувати? От тут? Ні, ну може наверху там якийсь вентиль крутили. Не кажи, що мені треба повертатися назад. Він так повільно ходить, що то прямо ублюдство. Ну, підемо подивимося по коріннях, ну а що поробиш? Ну а що поробиш, прийдеся подивитися по коріннях. Там щось з ними писало, ну, понятно, що там буде якийсь зараз, бляха, скрімак, от щось таке подібне. Ну, я чомусь нічого подібного не бачу. Кстати, на минуточку, знову почалися підписувати люди. Я прям в ахері, от, от то реально круто. От то реально круто, коли підписуються люди, того що нас, йолки-моталки, ти собі можеш уявити, нас уже є, на минут, на минуточку, триста шістнадцять людей. триста шістнадцять, мать твою, людей. Я тобі зараз покажу. Ти мені не віриш, а я тобі покажу. Я сподіваюся, то буде видно. Дуже сильно сподіваюся. Чекай. Е, вот. триста шістнадцять. Видиш? <laughs> Прям мене не було видно. триста шістнадцять людей. То дуже охеренно. Ладно. Значить, погнали спливемо наверх. Що ми ще можемо зробити? М-м- подивимося наверху. Е, можливо, щось зможемо змінити, того що от прям ми доплили до самого низа, нічого не відбулося. Нам потрібно дивитися за корінням. Можливо, ми ще кудись при, при, приблудимо з тим корінням. Дуже на то сподіваюся. Ну от щось виглядає як... Ні, то не пещера, нахіра то не пещера. Так спливай. А, будемо плисти за корінням. Ну а що поробиш? Можливо, десь наверху там є якась відповідь на то. Цікаво, що буде, якщо ми спливемо туди наверх. Повністю туди наверх. М, можливо, там буде якийсь генератор, який, в принципі, буде можна відремонтувати. Все, коріння закінчилися. Тут більше нічого немає. І там більше нічого немає. Фу, от тьма, от ублюдство, прям, якщо серйозно, фу. Я от такої ненавижу просто. От прям фу, мене в дрож кидає від того. От серйозно, ти плаваєш, тобі страшно, курва. Ти нічого не видиш, додумовуєш собі п'ятсот мільйонів проблем із того, що ти нічого не видиш. І от прям ужас. От особисто для мене Сабнатіка ігра є одна з самих любимих. Вона є сама перша на моєму каналі. Е, ну, сама страшна, сука, для мене. Собака сама страшна для мене. І ще є, чомусь для мене була дуже страшна перша частина Case Animatronic. Просто бум. Ніякі Outlast, ніяка херня, ніякі ігри, які хочуть тебе налякати. Ніщо. Ніщо, бляха, не зрівняється з тою ігрою, яка не хоче тебе налякати, а в неї то виходить. Е, наприклад, опять же, Voices of the Void.
Просто рознос. Опа, тут у нас є куріння. Ні, то не куріння, почекай. Тут є якась платформа. Пішли по платформі. Подивимося, що у нас тут є. Здається, її раніше не було. А може й була. А хер її пойми. Опа. Опа! Добрий вечір! Ти хто? Прикинь, хуєпльот якийсь. Ти мене схаваш? Фу. А там ти якусь... Ну мене зараз як цапне. Uh, no lock entry aided. Ти мене захерячиш, пес? Да? Ти ж куріння просто. Все, я з тобою interacted. Не думаю, що ти мене схаваш. А, вот, мені тихо, мені треба прев'юшечку. А, то яка минута? Можливо, далі ще десята хвилина. Можливо, далі ще якась буде прев'юшечка цікава, але тепер, на жаль, немає. Вот тут є труби. А, я не знаю, погнали вниз тоді. Под... Ні, нам треба ще наверх сплисти. Всі надію, та їбака за мною не попливе. У нас пропали труби. А ні, от труби ще є. Вот там, прикинь. А як я то не замітив, от то прям питання. Погнали наверх, ми знайшли свого пропавшого додіка, так підемо, доложимо нашому начальству. Е, тут я дивився ще коротко перевод про то все, що нас підвисили там до якогось е, рангу. От я под... Ігрушка чисто случайно мені попалася в тому. Е, в якихось е, рекомендаціях, опять же, в Рілсах чи в YouTube Shorts, я не пам'ятаю. І от такі ігри обично досить непогано так заходять. Того, що е, ті ігри є щось дивне, є щось необичне в таких іграх, е, які відходять від того кліше, від того бляха-муха всього, що привикли ми видіти. Так, все, я більше з, тим, з тобою interact не можу, правильно? А, вниз. Нет. Ні-ні-ні, ніякий interact. Все, спливай наверх. Спливай наверх, ми знайшли, бляха. Ми знайшли останки. А, я не знаю, я предлагаю... Зараз пливемо наверх, подивимося, що буде відбуватися. Можливо, нам буде треба якийсь, я не знаю, сварку якусь підводну, ще якусь херню. В душі не знаю. І якщо так, якщо все буде добре, то ми спустимося ще раз, подивимося, от тільки з іншої сторони. Опа, вірьовка. Возьми вірьовку. Ні, прикинь, я вірьовку залетіти можу. А от вийти наверх не можу. Мене ніхто не хоче витягати. Пішли наверх, подивимося, що буде. От я сплавав вниз, пішов наверх. Все. Всій хорор. От тобі дванадцять хвилин хорора. Прикинь. Пішли наверх. От якби він плавав швидше, то було б добре. Ну, кстати, ти знаєш, що плавати швидше, от ті спливати, ті акваланг... аквалангісти спливати швидше не можуть. Того, що є такий прикол. Коли ти глибоко під водою, кисень у твоїх легках є дуже сильно зжатий. І коли ти вспливаєш, на тебе не давить ні вода, ні ніяка херня. І він дуже сильно розширяється, дуже швидко і дуже... То що там було, ти видів?
Все? А що мені робити? Все, я більше сплисти не можу. Interact. Ні, я не можу. Все? Всій хорор? Я щось пропустив? Ладно, погнали вниз. Можливо, я ще щось пропустив. Можливо, після того нам потрібно було спуститися ще вниз. Не знаю, побачимо. І от, якщо коротко про то, то от той, той кисень, який є в тебе зжатий у легких, то він тебе просто розірве зсередини. От серйозно, то є дуже така погана штука, коли, е, коли прям фу, так не треба робити, того, що будуть кеди. І от, да, кстати, на коменти я відпишу, нині того, що часу не було, прям дуже і дуже до хрена не було, от то бачив прямо по минулих відео, от все так було зроблено фу, неправильно і так фу, ублюдсько. Ладно, погнали. Я думаю, що я вже тут увикся, я вже тут, бляха, собі ходжу як в гості сюди вниз, от спустилися, от тут вірьовка закінчується, не знаю, нахіра її там поставили, якщо я не можу сплисти за ню. Можливо, я буду тікати. А, давай будемо дивитися от ті всі пещери, можливо, ми ще щось знайдемо. Ну, а якщо не знайдемо, то не знайдемо, то, бляха, такий недороблений хорорьок. Ну, а що поробиш? Ігрушка не в стімі, я не пам'ятаю, договорив я то чи не договорив. От та ігрушка а, була на тому сайті Ічо, чи Ітіго, чи якось так називається, Ічо Іо. Якось вроді так називається, то там а, я був купив Buckshot Roulette, якщо ти дивився там, ну, то ще з перших серій, іменно коли вона лише вийшла, вона щось стояла, е- копійки вона щось коштувала там. І от е- після того я там був купив «Це не мій сусід». Вийшла ще була після того одна обнова. От та ігрушка, якщо чесно, дуже сильно допомогла моєму каналові, так як е- «Це не мій сусід», бляха, я не знаю, з нього, певно, щось сто людей підписалося. То було цікаво дивитися, але та е- ігра повністю витягла з себе соки. От все. Там не було вже на що більше дивитися, і прям, ну от не було що записувати, але перегляди йшли. А є от так деякі цікаві ігри, я взагалі не знаю, як то працює. А, є деякі ці- цікаві ігри, а їх не дивляться. Ну от прям від слова зовсім, от такі, щоб я в них пограв, а нікому то не цікаво, вообще похер. А, ну, бачу, що дуже і дуже є багато цікавого в тому. Ну от все, я не знаю, що тут робити. Пішли от ту єбаку до сереме, на середиме. І що, що ти тут забув, пес? Альо? Ей! Ти не охренів? То мій сніданок був. Пішли. Все, я з усім по інтеракту, все зробив, що міг. Ту interact теж не можна, да? Пішли вниз. Ніякий interact. Окей. Погнали вниз. Собака, ти просто подиви на нього. От бляха згусток непонятної херабори. Пішли.
Підемо вниз, ну а що поробиш? Бляха, шістнадцять хвилин уже пройшло. Ми ще так доплаваємося скоро, що в нас не буде що той. Що в нас не буде що тут вже робити. А от тут що? А тут ні хрена нема. Ну тут тільки той мостик. Ладно, погнали вниз. Ну а що зробиш? Якщо нічого не буде, ну от бляха, є дуже така велика вероятність того, що е, читався я коменти і щось в декого вона просто прям все, не робить. Ми роби, що хочеш, вона більше не працює. Того, не знаю, побачимо, підемо вниз, якщо не зловимо з тобою скрімака, буде шкода. Ну, є така можливість. Ну, от я прям чую, як все затихає. Я прям чую, як все стихає. От та бульбашка мене собака налякала. Ми з тобою увиділи скрімак. У мене, кстати, е- погода. <laughs> Мало не в тему, но погода дуже охеренна. От знаєш, то состояние перед бурею, воно для мене одно із самих ліпших. От то, знаєш, то та прекрасна штука, та прекрасна погода, яка є. Ти хто, блядь? От коріння якоїсь. Погнали вниз. Погнали за корінням. З корінням взаємодіяти ми ніяк не можемо. Давай ще раз подивимося каталог. Е, Gate, ворота. Це все повинно бути добре. Або справа. <laughs> Рішай то, як хочеш. Е, коли ці ворота і цей контролер повинен мати силу тепер. Ці коріння виглядають з'єднані, відділені від контролю, від, коротше, дошки контролю, щось таке. Я сподіваюся, це є. Це ще працює. Е, місія контролю говорить мені, що ці ворота ніколи не shut. Я не знаю, не закриються, певно, що. Е, це дивно, тому що Encountered, тому що їм потрібно закрити це. Але більше запитання є, можливо, що знаходиться внизу там, і я не знаю. Ну, окей. Моя прекрасна англійська, ми все поняли, погнали. Погнали, будемо дивитися, що там внизу зараз там якась єбака вискочить на нас. Дай мені мишку! У мене мишка пропала, прикинь. Все, вот мишка. Погнали. Ну от все, я драйвера знайшов, можливо, якийсь скрипт е, спрацював, можливо, і ні. Вот іще одно щось є. Ну от то куріння їбуче. Ну то та херня з куріннями. Ну от все, а куди мені? Я більше не маю курінь. Все, і на то я нажимав. У мене більше нічого не працює. Закрито. Closed нахер. От тобі раз. От тобі, бляха, раз. А що я повинен робити? Як мені то відкрити? Я все... Open gate. Серйозно, не можна було раніше то зробити? Пішли, від... Пішли, там у нас ворота мають бути відкриті. Подивимося, що внизу. Да, вот, пішли.
Пішли вниз, у нас відкриваються ворота. От тепер сикотно. От тепер, сука, сикотно. От тепер страшно. Не знаю, як тобі, мені страшно. От я такої не люблю. Я вже говорив про то пару хвилин назад. Мені такої не подобається, фу. Зараз буде треба срочно вспливати наверх. Даже музика затихла. Фу, все. Все, лови скрімак, зараз буде, бляха. Ти знаєш, е, я вже розказував, що я, бляха, прям хорорки не люблю, то прям ублюдство для мене. То от фу. У мене є один екранчик. Вот тут я поставив прямо вебку. Вот вебка. Е, я поставив прямо вебку, я вже про то в минулій серії говорив, але там опять же ж мало переглядів, бляха-муха. Е, то в мене є екран, охеренний екран, який мені подарили, я його забрав. Він був у друга. М, да. Хоча забирав я його зовсім для других цілів, але сталося так, як сталося. І прицепив я на нього наверх вебку, і прикинь, дуже охеренно. Я вижу тут от програму запису О Б С е, цілу, і от на ноуті граю. А ноут в мене стоїть внизу. От екран стоїть так... Тихо. От екран стоїть так на висоті, я дивлюся якби на нього правильно, а на ноут я дивлюся так. Тому, тому от я казав, що мені буде треба... Спускай ниже, мені буде треба якусь клаву і ноут от поставити так на рівні очей, щоб то було нормально. Бо того, що інколи от прям дивлюся на записі, я прям так падаю в ту, в ту камеру. Ладно, погнали вниз. Погнали. Цікаво, як його ще не роздавило. Я не знаю, наскільки глибоко... Нет. Ти видів то, що я видів? Нет. Я буду дивитися в екран. Мені собака сикотно, мені страшно. Пішли вниз. Все, лови скрімак. Да? Да? Що? Все? Все? Мені сплисти треба, чи що мені зробити? Я тепер краб? Містер Крабс? Ні, вспливай. Що там пише? Tank missing. One scuba tank missing. Кого? One scuba tank missing. Почекай, нажмемо Escape. Uh, back. Uh, continue. E. Зараз подивимося. Gate. Зашибісь, у нас екран розбитий. Що нам треба тепер робити? Пішли подивимося. Спливати? Похер, пішли всплинемо. Все, у нас більше нічого нема, да? Ладно, похер. Ігра заскриптована, я так думаю. Я, бляха, думав, що буде якийсь страшніший скрімак, а тут от фу. Добре, в нас є Т повний, Т повний, використано ні. Так використай. Equipped. Ні, мені... А як? Чекай.
Equipped. Equipped. Use it. Yes. Треба вибрати. Uh, return. Ще раз. Ой, uh, стій. Бляха, тут непонятно. Я нажимаю на Escape, і мишка пропадає. Все, спливай наверх. Чи куди мені треба робити? То мене. То от що мав робити той скрімер? Просто мене налякати, чи от що? Я впав на дно. Тут більше нічого немає. Якась, якийсь, бляха, містер Крабс, якийсь Юджин, бляха, прилетів губка Боб охерівший. На мене напав і все. Куди мені йти? Пливи! Тут нічого цікавого немає. Бляха, я тих бульбашок більше лякаюся, як того, як той єбака, прикинь. Пішли, а там що таке? Ну там нічого нема. Бляха, ми з тобою скрімак пропустили. Опа. Ти хто? Тут ще якесь куріння. Да? Все. Я думаю, що далі нема куди йти. Тут ще якісь ворота, чи що то є? От якесь куріння. У мене, бляха, маска розбита. От той прикол взяли за Outlast. Да-да, от повір. Той прикол взяли за Outlast. Ти хто? От мені певно, що по тій стежці треба йти, да? Бляха, чекай, я не можу воду відкрити, почекай. Так битися захотіло дуже сильно прям. От ми знайшли якісь ті. Прям дуже сильно ся захотіло пити. Давай заберемо ту бутилку, то що зараз ще буде якась їбака, якийсь скрімак. Погнали, погнали. І зараз все буде по комп'ютерові, по мостовій, по міні. Красота, дуже вкусна вода, якщо чесно. Ладно, погнали. Кстати, у нас давно не було стрімів. Опа. Ти хто? Добрий вечір. Заплили, пішли подивимося. Ти хто? Ти мене схаваш? У вас тут, блядь, дуже темно. І? Включи фонарь. Новий каталог доданий. Це говорить моє ім'я. Це велике щось з людини. Я можу відчувати, як воно росте. Так воно росте і всередині, і на стороні, і всередині мене. Воно говорить моє ім'я. Божий голос стає голоснішим. Я говорю з ним. Дякую тобі за гру. Спеціальна подяка Антоліусу Вільяму Свемхет. Hunted P S один Community. Press Q to queue it. Такий вийшов хорорьок. Такий невеличкий хорорьок під назвою «Я говорю з Богом». А ми з тобою... Почекай, з донючка. <laughs> А ми з тобою будемо прощатися. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.